Усіх вітаю на своєму каналі Лора енд Флора. І хочу зняти другу частину ще одного підвіконня з підставкою, на котрій знаходяться горшечки з квітами. І так, ось перший горшик – це Сциндапсус Неон. Неончик випускає такі прям неонові листочки. Влітку ось у неї він загорів і зробився якийсь зелений на ньому вар. Це я придбала весною 2024 року групу сциндапсусів, до якої входить і ось який сциндапсус бразильчик, бразил, гарнюня. Подивіться, який у нього гарний малюнок на листочках. Один краще другого, він не повторяється. А на сонці влітку ось як загорають молоденькі листочки, появляються ось вони такі червоненькі, як загорілі. Ось випускає він, знов випускає ось. Вони червоненькі, а тоді вони зеленіють. Дуже гарно. Так, до цього горшочка причепила на крючечку ось таку красуньку. Красуньку хою хешкеліана варігата. Подивіться, яка гарнюня. Сидить вона ще у транспортировочному ґрунті. Наразі я її трошки почеренкувала, зробила дубліки. Сподіваюсь, вони всі приймуться і будуть радувати мене, щоб зробити пишненький кущик. Так, це голландська квітка. Так, і ось що, ось рядом, поруч, знаходиться сциндапсус Happy Leaf. Ой, він красень, красень. Подивіться, які у нього листочки, які вони гарні, яке забарвлення, який він строкатий. Ой, подивіться, подивіться, який у нього вар. Листочок неповторний. Малюнок не повторяється ні на одному листочку. Подивіться, який. Таке враження, що художник взяв свої краски і ось так от кісточкою розприскав. Гарнюня. Що я можу сказати за нього? Він мені подобається, бо він дуже швидко росте. Я даже ось, бачите, я його черенканула, туди підсадила і ось, бачите, він вже пускається в ріст. Гарнюня. Тому, кому подобаються такі строкаті з варом квіти, рекомендую. Росте дуже швидко.
Так, поруч ще один горщик з двома рослинами. І це епіпремнум. Ось такий зелене яблуко. Ось такий гарнюня. Це подарунок пані Ірини. Гарнюня. І рядом теж її ж подарунок. Це бородавчатий філодендрон. Да, філодендрон. Гарнюня. У нього такі замшеві, прямо велюрові листочки. Такий, подивіться, який малюнок гарнюня. Гарний. Теж він пустився вже в ріст. Ось там випускаєте росточки. Дуже гарний. Так. Слідуюча рослинка — це ось така фіалочка. Колір бордо, окантовочка біленька. Це ще одна така сама в мене на другому підвіконні є. Так. Спускаємося на підвіконня і почнемо. Так. Тут ось маленька дітка в чернильної фіалочки. Там у мене був синеціо, крестовник Роулі варігата. Ну, чомусь він загинув, і ось туди упав листочок. Фокусируйся. Упав листочок церапегії вуду, і я бачу, ось він там прийнявся. Буде нова квіточка. А ось моя хотілочка, моя гордість. Подивіться, монстера тайське сузір'я. Гарнюня, гарнюня. Які у нього листочки, які у нього гарні. Подивіться. Він вже ріжний, ріже листочки. І ось новина. Розкручується новий листочок. Подивіться, він вже варігатний. Ось. І він вже різаний. Вже зразу буде З дирочками. Такий гарнюня, молоденький, ще такий салатовий. Ой, файний. Так, це фіалочка якась, не знаю яка. Там ось укорінюється і вже укоренилася, треба посадити. Така традисканція темна-темна фіолетова. Гарнюня. Це колись я придбала у Марії ростики. Так, це бускова фіалочка, то їх треба зносити їм голови і перекорінювати. Так, там теж мені заважає, я заберу це. Там теж фіалочка. Не знаю, якого кольору. Так, а це моя новиночка. Це клеродендрум госпожи Томпсона. Ось він, я його пересадила, і він чомусь трясанув і скинув листочки. Ну, не знаю. Сподіваюся, з ним буде все гаразд. Так, слідуюча квітка – це сінгоніум Три короля. Подивіться, який у нього вар. Ой, божечки, яка ж вона гарна, ця квітка. Вона заворажує взгляд. Ой, гарнюня. Так, це традисканція, не знаю назви. Ось така строката. Строкаті листочки в неї. Це я переукорінила її. Сподіваюся, з нею все буде гаразд. Вона зелена і такі смужки білі. Не знаю назви. Хто знає, підскажіть. Ну, а це фікус. Фікус Алі варігата. Лімонні такі у нього жовті варігатність. Дуже я мріяла про нього і купила восени невелику рослинку, і ось вона вже там почала розвиватися. Гарнюня. Ну, тут мої укоріняшки пеларгонії. Це жовта орхідейка. Чомусь не хоче квітнути, не знаю чому. Так. Ой, це страждалиця.
Біла принцеса, на неї впала ось оця орхідея зверху, була на підвісі і зламала точку росту. Поставила я на укорінення, чекаю, доки вона вкоріниться. А ця вона у мене на реанімації. Вона має не дуже приглядний вигляд, тому що вона постраждала. Так, це фіолетова традисканція, котру я ось обрізала і начеренкувала. Це чоловіче щастя, антуріум червоний, ось відсадила з цієї групи. Коли я пересаджувала свій антуріум, то залишилося багато коріння такі. І ось я поклала їх у ґрунт. Вони довго-довго, майже півроку сиділи, і ось, подивіться, скільки наросло діток з коріння. Так, красунчик. До речі, цей у мене на продаж. Кого цікавить, звертайтеся. Так, а там у мене тепличка, і там не буду відкривати, там теплички у мене сінгоніум мохіто, котрий чомусь не дуже в себе почувається, остався один пеньок, він стоїть на укоріненні. І клубні алаказії полі чомусь теж вони не дуже себе добре почувають, не хочуть проростати, тому я їх занурила у мох, чекаю ростиків. Так, це полі скинула коріння, теж стоїть на укоріненні. І так, це моє підвіконня з підставкою. Усім дякую за перегляд, усім гарного дня, дякую всім за подобайки, за те, що заходите до мене в гості. Усіх була дуже рада бачити. І всім дякую, всім пока-пока.